Всім привіт! Як ви зрозуміли з назви цього відео, я до усрачки боюсь метеликів, і це не те, що перебільшення. Це відео став мене на фоні, і я прошу вас саме так і зробити, тому що на цьому відео не буде відбуватися абсолютно нічого цікавого, окрім ось цієї картини. І я все ще приймаю ставки, за скільки відео я її дорозмальовую. Якщо говорити про фобії, то моя, ну, трошечки така нестандартна, і за все своє життя мені довелося зустріти лише одну людину, яка поділила б мій страх. І те, це було у дитинстві. І якщо чесно, мені би дуже хотілося мати якусь стандартну фобію, просто щоб не відчувати себе в цьому самотньою. Значить, якимось чином так в мене вийшло, що всі днівні метелики, вони всі метелики, великі, маленькі, всі метелики. Всі однаково страшні. Для нічних в мене є класифікація. Значить, перше, це, це власне метелик. Вони, вони десь отаким, отакі, вони, вони зовсім маленькі, і це єдині метелики, яких я змогла перестати боятися. Другі – це мотилі. Мотилі – це таке, знаєте, це таке вже, це трошки побільше, і в них, ну, вони такі вже, ну, такі прям, <laughs> ну, вони десь, вони десь отакі. Треті – це дельтаплани. Це величезні махіни, ну, вони, ну, вони прям, ну, типу, ну, вони прям здорові, і вони... <laughs> І четверті – це бабіни. Бабіна – це, ну, це, це махіна, я не знаю, як вам показати її розмір, ну, її розмах крил, ну, вони, вони, вони здоровезні, вони нев'єбічно огромні. З приводу цих самих бабін. Іноді мені здається, що цих драконів бачила тільки я. Тому що, як тільки я кому не покажу їх розміри, опишу їх, ніхто їх не бачив. Сьогодні в одній з історій я розповім про мою знайому, яка теж мені не вірила, казала, що я їх боюся, саме тому вони мені здаються такими великими, а потім вона її побачила, цю саму бабіну. Завдяки моїм трьом пухнастим дітям в мене на жодному з вікон не залишилося сіток москітних. І тому, як тільки починає темнішати, в мене закриваються вікна. І я неймовірно щаслива, що це останній місяць літа, і зовсім скоро я зможу знову спати з відкритими вікнами. До речі, саме через цих нічних драконів я не люблю ні весну, ні літо. Найбільша проблема в тому, що цей страх нераціональний. Я абсолютно не розумію його природу і в душі не звідки він взявся. Коли хтось мене запитує, чому я їх боюся, завжди головним аргументом є: ну вони ж не кусаються. Та я знаю, що вони не кусаються, проблема не в цьому. Проблема в тому, що вони рандомні. Ти не знаєш, в який момент ця махіна опиниться в твоєму волосі або, не дай Боже, на твоєму обличчі. Якщо навіть брати того самого павука, ви хоча б бачите, по якій траєкторії він рухається. Метелики Можливо, я можу пригадати якісь моменти з дитинства, які могли б цьому посприяти, але вони є настільки незначними, ну, що мені в це дуже мало віриться. Значить, перший спогад. Мама розповідає мені, що, будучи ну, зовсім маленькою, я відривала метеликам крила. Другий спогад. Я не пам'ятаю навіщо, але мама показала мені, чи то я її запитала, мама показала мені морду метелика наближену. І розумієте, там не було ні зубів, ну, яких у метелика і так немає, але там не було чогось страшного. Це була просто морда метелика. Але я досі пам'ятаю, як сильно я налякалася цієї сраної картинки. І третій мій спогад. До речі, я не пам'ятаю, в мене все дуже мутно, але е, я не пам'ятаю, чи цей сон мені приснився одразу після цієї картинки. Сниться мені, що я з'їдаю салат, а в цьому салаті на дні був метелик, ну, якого я, звісно, теж з'їла. Це був маленький метелик, дитинка-метелик. От, і потім прийшла його мама е- і з'їла мене. Отак от. Це все, що я можу пригадати. Але, ну, я повторюся, я не думаю, що саме це посприяло розвитку цього страху. А хоча, може, а, я не знаю, я не психолог, я не знаю. Після цього я панічно їх боюсь. Панічно. Прям, прям дуже. Зовсім нещодавно в мене з'явився ще один страх. Страх того, чого я ніколи в цьому житті не боялася. Але про це згодом. Все своє життя я намагаюсь розібрати природу цього страху, і я навіть зробила перші кроки до його подолання. А, але перед цим ось вам декілька історій, просто для загального розуміння, що відбувається. В одній із цих історій, до речі, я втратила свідомість. Зараз би втрачати свідомість від метелика. Поїхали. Мені десять років. Я лежу в своїй кімнаті. Навпроти мого ліжка, на іншому кінці кімнати, стоїть телевізор. І якимось дивним чином кожного вечора до мене залітали метелики. І вони, але, ну, це були, ну, за моєю класифікацією, це були, ну, або мотилі, або метелики. Тобто вони були, ну, невеличкими. Але це були метелики, і цього було достатньо для того, щоб кричати своїй мамі, щоб вона їх звідти прибрала. Хочу зазначити, що зараз в мене мінус чотири зір, в мене астигматизм. Бачу я без лінз погано. Тоді він в мене був трошки краще, але все одно я погано бачила. До чого це? Телевізор знаходився на іншому кінці кімнати, і через його світло постійно метелики билися об стелю.
Я їх не бачила, я не бачила їх розмірів. Я бачила он таку, таку кульку, розмиту кульку. І в один з цих днів я дуже твердо вирішила, що все, досить їх боятися, я смілива, я сильна, я вольова, я можу їх не боятися. І я дивлюся, б'ється метелик об стелю. І я думаю, а мені на тебе все одно, метелик, я тебе не боюся, я буду спати з тобою в одній кімнаті. Короче, я лежу на спині, от, отак. Я, ну, я все-таки, ну, я смілива, я вольова, да. Але я вирішую все-таки відкрити одне око і подивитися, де він. Що ви думаєте, це був не метелик, це був не мотиль. Це була бабіна, яка, ну, я буквально, я відкриваю очі, і на мене несеться оця, оця махіна, оцей дракон несеться мені в обличчя. Він був, ну, в сантиметрах двадцяти, напевно, від мого обличчя. Я накриваюся ковдрою і не розумію, що мені далі робити. Мене починає хватати паніка, що він прямо зараз, цей метелик, бабіна, цей дракон, що цей дракон прямо на мені, на ковдрі. Я починаю трусити ту ковдру. Мені бракує кисню. І я розумію, що треба вила... Ну, я не знаю, я, напевно, хвилин десять просиділа під ковдрою. І я думаю, а що, якщо я зараз зніму ковдру, а він прямо наді мною? Так і сталося. Він був прямо наді мною, сидів на стелі. Я накриваюся ковдрою повністю, злізаю з ліжка і повзу до мами в кімнату сказати, що в мене в кімнаті сраний дракон, прибери його, будь ласка. Ну, я принаймні спробувала. В мене не вийшло побороти цей страх. Дивно, правда? Тим не менш, тепер мені п'ятнадцять років. Я на той момент зі своїм хлопцем сиділи в нього вдома і дивилися фільм. І в один момент він чомусь вирішив запитати мене, чого я боюся метеликів. І я розповіла йому про те, що я пам'ятаю, кажу, що я не знаю, але там була така картинка. І він такий, ти можеш знайти цю саму картинку? І я така, блін, та не знаю. Він каже, ну, будь ласка, там мені дуже цікаво. Кажу, добре. Я знаходжу цю картинку в гуглі. Вони ж там в мініатюрках, і я кажу, ось вона, я відвертаюся, кажу, ось вона, тільки не відкривай на великий екран. Хорошо, Іра! Він каже, все, повертайся, я її закрив, а вона, я повертаюся, а вона розвернута на весь екран. В мене почався напад, я не знаю чого. В мене почалася настільки сильна панічка, я забилася в кут, в мене почало боліти серце. Ну, я думаю, що це було серце, я не знаю. Я дуже важко дихала, і мені, мені було дуже страшно. Дуже. І дуже, і я дуже сильно розчарувалася тоді в тій людині, бо, ну, блін, ти знаєш, наскільки сильно я їх боюся. Типу, ти бачив, як я від них тікаю, ти бачив, як мені страшно. Да, типу, звісно, смішно, боїшся метеликів туди-сюди, ха-ха. Потім, коли він мене заспокоював, звісно, вибачився, сказав, я не думав, що там настільки все погано.
Тепер мені двадцять два або двадцять три. Цього я вже не пам'ятаю. Це, напевно, найгірше з усього, що зі мною траплялося в плані метеликів. Я тоді жила сама в однокімнатній квартирі. І тоді я дуже-дуже рано вкладалася спати, напевно, годин о восьмій, о дев'ятій вечора, ну, дуже рано. І тут я виходжу в останній раз покурликати на балкон. І я потім пішла, щось ходила в душ, потравила комарів, лягаю спати. Але чомусь не можу заснути. І мені це видається дивним, бо я засинаю доволі швидко. І чомусь усі ці три години, які я намагалася заснути, в мене були постійно в голові образи метеликів, якісь... Ем... Я згадувала історії про них, і я не розуміла, чому це зараз в моїй голові. Я настільки почала тривожитися, ну не так навіть тривожитися, як я просто не розуміла, чому це зараз в моїй голові. Я тоді почула ще одного комара над вухом, і я подумала, ладно. Я встала, пішла попить водички, пішла запалити ще одну таблетку від комарів. Я навіть зараз приберу картину. Коли я уходила на кухню, я увімкнула світло в залі. І коли я повертаюся, я так боковим зором, там були такі світло-рожеві шпалери. І я своїм боковим зором бачу щось чорне, ну, щось, чого, ну, тут не повинно бути. В цей момент я розумію, що треба діяти швидко. Яку я собі стратегію напрацювала? Тобі треба його позбутися швидше, ніж ти зрозумієш, що відбувається. Тобто побачила його, одразу шльопнула, все. Але тут я завмерла, і в мене починається істерика. Бо це бабіна, це оця сама, от, ну, блін, я не знаю, як вам її показати, вона, ну, вона огромна. В мене починається істерика, бо це ніч. Я навіть не можу ні до кого звернутися з сусідів. Я починаю писати своїй сестрі. Мене трусить, телефон отак от трусить. Я їй показую на відео. А ось, власне, і відео. Будь ласка, знайшла.
Блядь, я не знаю, что делать. Я не знаю, что делать.
Вона мені дзвонить і каже, вбивай його, ну, типу, роби з цим щось. Це було жахливо. Я спочатку намагалася його прибити, але коли я до нього підходила, я бачу... Він... Він... <laughs> Ну, вона була величезна. Я не змогла, і вона почала літати по всій кімнаті. Сестра мені каже, піди вдінься так, щоб все твоє тіло було закрите, щоб на випадок, якщо метелик до мене доторкнеться, щоб не було настільки огидно. Спойлер, це не допомогло. Він всівся на лампі зверху. Я взяла пульверизатор з хімією.
Я жахлива людина. І я почала обприскувати його струєю, щоб в нього, я не знаю, крила намочилися, щоб він впав. Я це намагалася зробити годину. Я настільки сильно замучила того бідного метелика. Потім, мені здається, він вже просто дуже сильно втомився, він... Я його прибила. Я його прибила. Потім я не могла заснути. І саме після цього дракона я зрозуміла, що далі так продовжуватися не може. І я зараз не про страх, а про те, що я більше не можу їх вбивати. Я вам кажу, мені настільки було шкода ту бабіну. Блін, ну це просто метелик. Да, він здоровий, ну це просто метелик. Я, ну, я його так замучила. Короче, вони живі істоти. І вони не винні в тому, що я їх боюся. Їм і так небагато часу відведено, і хто я така, щоб його забирати. Також після цього випадку в мене з'являються візуальні галюцинації. Я починаю бачити їх усюди. Починаю бачити їх боковим зором, як вони літають. І в мене починається настільки сильна параноя. Я, по-перше, я не розумію, яким чином е, ця бабіна залетіла. Я не розумію, бо коли я востаннє виходила на балкон, було ще, ну, плюс-мінус світло. Плюсом, коли вона літає по кімнаті, кімната стає чорною, бо вона настільки велика, що світ від лампи, ну, ти побачиш її сто відсотків, ти помітиш, що вона в кімнаті. Потім я почала думати, що, а можливо, вона залетіла, коли я відкривала вхідні двері. Ай, краще б я про це не думала, бо м- я почала панічно перевіряти вхідні двері, і я почала панічно швидко заходити додому. Історія про те, як я втратила свідомість. Поїхали. Це було десь в той же період часу. Це було, ну, типу, там, там проміжок часу десь місяць, можливо, може трошки менше, навіть, я не знаю. До мене повинна була прийти подруга після зміни. І поки я її чекала, я говорила зі своєю тьоті Тані. Таня, привіт. Я говорила з Танею по відеозв'язку, по телеграму. І, значить, як це відбувається? Ви бачите, в мене отам лампа. Значить, телефон був отак. Отак він стоїть, навпроти нього сижу я. І ми з нею говоримо. І я помічаю, що кімната стає темною, тому що в ній літає бабіна. В мене починається істерика, я вибігаю з кімнати, Таню не забуваю з собою взяти, звісно. Я вибігаю з кімнати, закриваю двері. Таня мені каже, заспокойся, дихай, дихай, дихай. І в мене, я не знаю, що це був за напад, я починаю дуже важко дихати. В мене, в мене було настільки пришвидшене серцебиття, я думала, я зараз помру.
Короче, що відбувається далі? Я лежу. І я прокидаюся від того, що зайшла моя подруга, і вона мене починає трусити, дьоргати і, ну... Вона питає, що сталося, що сталося? І я кажу, там бабіна. Це, до речі, була та сама подруга, яка мені казала, що вони великі, мені здаються, бо я їх боюся. І я їй кажу, що там бабіна. І вона каже, та господі, щас я її уберу. Момент! Вона заходить в кімнату, дивиться на неї, виходить з кімнати і каже, я не думала, що вони такі великі. Каже, я думала, ти перебільшуєш. Типу, я, звісно, їх боюся, але ну, блін, ну я можу оцінити їх розміри. І що ви думаєте, їй стало страшно. І вона побіжала до нашого сусіда. Знаєте, що цей сусід? Він приходить і такий, типу, ну ви серйозно, ну метелик. Він бере рушник, піднімається на стульчику, бо вона сиділа на люстрі, і він каже, що він таких ніколи не бачив, настільки вона велика. Мені не вірив ніхто. Це був незабутній досвід, я його не хочу більше повторювати. До речі, після цього бабін я більше не бачила. Тепер я думаю, ну, при тому, що до мене регулярно зараз залітають метелики, всіма правдами і неправдами, і, але я живу зараз на першому поверсі, а тоді на третьому. І я думаю, можливо, вони, можливо, вони десь повище живуть. Не знаю, не знаю. Так от, це дуже сильно впливає на якість мого життя. Дуже сильно. Мені двадцять чотири, і я вирішую, що так більше продовжуватись не буде. Я починаю гуглити все. Все про цих драконів, починаю вивчати їх поведінку, загалом просто дивитися, що воно таке. І я дивуюсь тому, наскільки ці створіння не вивчені. І наскільки питань, які мене цікавлять, немає відповіді. І я почала думати, як саме я можу для себе вирішити цю проблему. І я згадала, як я поборола свою тривожність. Не просто тривожність, а дуже сильну боязнь людей. Я настільки сильно боялася виходити, що ну, навіть викинути сміття було чимось. Ой, зроблю ремарочку, що в нашому місті немає баків. Я живу в маленькому містечку. Ви чули легенду про те, що колись, колись не було баків для сміття, колись їздила машина, і всі люди повинні були збиратися на вулиці і викидати сміття в цю машину. Так от! Так от. Наше місто – це жива легенда. Бо в нас досі саме так. І всі люди збираються викинути це, це сміття, весь двір. Саме тому я кажу, що навіть сміття було викидати важкувато. Як я це поборола? Дивитися страху в обличчя, іти туди, де страшно. Я почала прямо виходити туди, де багато людей, дуже багато гуляти, ходити по різних місцях. Загалом це був дуже довгий процес, але сам факт того, що треба робити. Я подумала, який перший крок зробити.
Тому що одразу брати метеликів на руки, одразу їх пускати до себе до хати і жити з ними душа в душу я не зможу. Спочатку я почала дивитися фотографії, ні, не фотографії, брешу, відео в Тіктоці. Є дуже, там дуже багато людей, які знімають метеликів, які їх вирощують, які там про них розповідають, показують їх детально. Так от, спочатку мені було фізично боляче на них дивитися, але потім я натрапила на таких нічних метеликів з мовчання ягнят, ті, що з черепами на голові. І вони мені виявилися такими милими, я за ними, я прям за ними почала спостерігати. І через деякий час я вирішила, що я готова прийняти когось з метеликів до себе додому. Але без фанатизму, тільки маленьких, і просто звикнути до того, що вони тут, до їх присутності. А потім можете самі подивитися, що сталося. А потім сталося те, що я почала їх обожнювати. Але саме оцих маленьких, бо я до них дуже звикла. Я почала їх обожнювати, почала їх брати на руки. Мало того, вони ще й там і сиділи. Я почала спостерігати за ними, дуже близько їх до себе підносити. І вони, і вони виявилися наймилішими створіннями на світі. Так тривало деякий час, а потім я вирішила, що ну все, прийшов час пускати якихось драконів побільше. Але як би сильно я не старалася, вони мені були страшними і все. До одного моменту. Я ввечері виходжу на кухню піти помити посуд, бо я замачувала, я щось замочувала таке жирне, чи ту каструлю, чи щось таке. І я дивлюся, а там у цій каструльці плаває метелик, мотель. І він, бідний, не може вилізти звідти. Я його дістала, прям рукою, прям дістала. Він дуже гарний, він з такими переливами зеленого, рожевого, ну я таких не бачила. І він не міг літати, бо в нього крила були всі в жиру. Тому наступні дні, усі, які йому були відведені, він жив у мене. І з тих пір я все ще, я все ще боюся мотелів, але саме ось цей вид люблю. Значить, з дельтапланами я не подружилась. Бабін я більше не бо... Ну, я, я не знаю, як ми будемо дружити. Я не хочу. Я не... З метеликами ми завершили. Другий мій страх, який з'явився зовсім недавно, після того, як мій собака перехворів на дуже страшну хворобу. Піроплазмоз. Піроплазмоз, для тих, хто не знає, це Така інфекція, яка передається через кліщей. Ця хвороба дуже страшна, бо вона буквально за п'ять днів вбиває собаку. Я це помітила дуже вчасно, його пролікували, з ним все добре, він себе чудово почуває. Після цього мені стали снитися нічні жахіття. З жахів мені снилося тільки те, що з моїм собакою щось трапляється. В цих снах траплялося жахливе. Він уходив з життя найрізноманітнішими і найжахливішими шляхами. Але найчастіше мені снилася висота. Те, що він або падає з висоти, ну, він завжди падає з висоти. І все. Висоти я ніколи не боялася, все завжди з цим було чудово. І я тепер абсолютно не розумію, що з цим робити. На той момент я не знала, що існують препарати, таблетки, які ти маєш давати собаці кожного місяця, обробка. Обробка від бліх, кліщів, все таке. Але логічно було б, що для того, щоб позбутися цих жахіть, треба ліквідувати основну проблему. Тепер він навряд чи захворіє на цю хворобу, бо він тепер оброблений. І один хрін я боюся висоти. У мене починається панічка. Не така, що я втрачаю свідомість, але все ж. У мене одразу всі ці жахи, в мене одразу спливають всі ці жахи і... Що в мене вийшло розмалювати за це відео? Ніби нічого і не змінилося. Ладно. Ох, на сьогодні на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися якісь запитання або ви хотіли би поділитися вашими історіями, пишіть в коментарі. Та давайте підтримувати одне одного. Все. Всім па-па!